На Росії зазвучав гімн України. Слова «Ще не вмерла» затягнулися співом на очах у рашистських патріотів. Деякі тікали, боячись українських пісень та прапорів, а деякі кричали та не змогли спинити цей процес. Сміливці не злякалися навіть прогулятися біля місць загиблих на СВО солдатів із українськими піснями. Обличчя рашистів заслуговує на Оскар. Кадри побачите у цьому випуску. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви обираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Несподівано гімн України увімкнули посеред великих російських міст. Так, в одному із населених пунктів місцевий житель, як виявилося, відкрито підтримує Україну та увімкнув і заспівав патріотичні пісні та навіть гімн українців. Інші жителі просто заклякли, коли насамперед це побачили. Давайте далі переглянемо.
Мой сын погиб!
Он гимн Украины врубил.
Як бачимо, житель регіону виніс на вулицю стереосистему та вімкнув гімн України для сусідів. Ті обурилися, називаючи це беззаконням і згадуючи загиблих на так звані СВО родичів. Проте чоловік непохитний і ще й став сміятися і пританцьовувати. Однак далі ще цікавіше. Дивимось.
Включает гимн Украины, орет слава.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты и поедешь туда.
Отходите отсюда.
Марина, отойди.
Уходите.
Понятно, все.
Говорю, слава
Тож чоловік не просто слухає гімн України, а й відкрито виголошує гасло «Слава Україні», говорячи при цьому, що любить Україну і українці великі молодці, а рашисти ні.
Всю деревню собрал, орет тут слава.
Посмотри, мой сын погиб на Украине, а? Отдал свою жизнь за нашу защиту, за Родину.
За повідомленням російських пабліків, гімн України чули вже в декількох населених пунктах. Росіян, який його вмикає, вступаючи в конфлікти з місцевими, просто переїжджає до іншого населеного пункту і повторює акцію. А спинити його не можуть. Таких дивних випадків все більше і більше. Так, на цих кадрах солдати росіян співають українську пісню «За териконами», яку вони цинічно вкрали, і вони радіють, веселяються і навіть співають її, уявіть лише, українською мовою. Ловлять собі вайб, а за ними спостерігають навіть якісь рашисти. Ніхто не задав навіть питання, чому ж роблять це українською. Ну то вже Путін хай певно розбирається, коли побачить це відео. Саму пісню написав боєць ЗСУ Михайло Скорпіон Стасула. Гурт «Мюслі» поклали на музику ці рядки. Пісня Михайла Скорпіона «За териконами» розчулила мережу та вже декілька місяців розриває тренди. Це помітили і рашисти, які нахабно вкрали трек та заспівали його у себе в країні рашистів на сцені.
Частково перероблену пісню, присвячену українському військовому, виконав Артем Кальянов. Але в крадія їх декілька, тож поцуплений трек лишається у мережі. Відомо, що цю пісню вже не вперше крадуть рашисти. Це сталося і раніше. Тоді переспів зробив так званий артист Михаїл Підскоркін, який робить кавери на відомі пісні та прославляє війну РФ проти України. При цьому цей так званий співак назвав свій трек пародією і змінив його сенс. Він співає, що вони б'ють градами, а також що вони не винні у цій війні. Українці, звичайно ж, розізлилися та залишили декілька коментарів до цього переспіву. Декілька із них – злодії, які постійно все і всюди крадуть. Також українські терикони стануть їм поперек горла. Ну і, звісно, о господи, який жах! Згодом надійшла інформація про те, що він був задвохсочений нашими захисниками в ході бойових дій. Ось так іронічно вийшло. Заспівав він про те, що він накриває градом нашу сторону, ну а вийшло зовсім таки навпаки. Окрім цього, раніше український репер Сковка у сторіс в Інстаграм розповів, що рашисти вкрали його пісню «Чути гімн». У пісні наш музикант описує злочинні дії рашистів та дякує захисникам, що не побоялися та стали на оборону держави. Репер присвятив її своєму другові, який поклав своє життя на війні. Ніколи не міг подумати, що буде день, коли я присвячу трек другу із дитинства, який був уражений у війні в Україні і за Україну. Так пояснив появу пісні репер Сковка. У сторіс він іронічно та коротко це прокоментував. До такого я точно не був готовим. Повідомляється, що вкрадений трек з'явився на YouTube від раніше невідомих виконавців. Вкрадену пісню вони назвали «Вистаєм», а в описі додали, що кадри про життя і службу при фронтовому Донецьку надав їм їхній бойовий товариш, боєць батальйону «Спарта». Рашисти у кліпі додали багато символів Z та В та багато триколорів. Також нещодавно повідомлялося, що рашистський державний телеканал РТ зняв кліп на заводі «Азовсталь» у Маріуполі на пісню «Пливе кача», написану українською мовою прокремлівським воєнкором Акімом Алачовим. У переробленому тексті твору говориться про те, що Крим рашистський, а також що вся боротьба їхня справедлива, а правда за ними. Нагадаємо вам, що раніше Христина Соловій заявила, що її пісню теж цинічно вкрали рашисти для того, щоб поставити номер на льодовому шоу Тетяни Навки. Про це стало відомо із дописів Христини Соловій і профілю шоу Навки у Інстаграм. Відома пісня української співачки Христини Соловій під назвою «Тримай» зазвучала російською у льодовій виставі «Навка шоу». Плагіат можна було почути під час виступу фігуристки Каміли Валієвої на шоу «Вечори на хуторі». Варто відзначити, що виступ відбувся під час шоу, яке влаштувала Тетяна Навка, яка є дружиною прес-секретаря Путлера Дмитра Пєскова. І, здається, це вже багато про що каже. Христина Соловій ж у свою чергу виклала допис, де зазначила, що це вже не перша крадіжка із боку рашистів. Далі цитую, що ще пише Соловій.
Отримала від вас чимало позначок у відео Навки. Це не перша крадіжка моїх творів рашистами. І йдеться не про крадіжку однієї пісні «Тримай». Йдеться про апропріацію, присвоєння культурної спадщини українців. Я свідома того, що засудити винних буде нелегко, написала співачка. Христина попросила допомогти їй у пошуках тих людей, які із юридичної сторони причетні до крадіжки. Звертаюся до усіх українців, зокрема і за кордоном, допомогти мені із пошуком і встановленням причетних юридичних осіб цього шоу. Українська пісня – це зброя, і це той випадок, коли ми повинні об'єднуватися, аби відборонити своє, написала Соловій. Ну а тим часом на території РФ замайоріли і жовто-блакитні стяги та почастішали інциденти із використанням в Росії цих двох кольорів. Так от раніше в одному із міст на РФ комунальники пофарбували будинок у жовто-блакитний колір. Думка росіян тоді розділилася. Хтось був проти такого кольору будинку, хтось не бачив у цьому ніякої проблеми. У місті Усольє Сибірської Іркутської області РФ комунальники під час ремонту будинку пофарбували його у жовто-блакитний колір. У результаті в місті спалахнув скандал між чиновниками, жителями будинку та мером міста, повідомляв телеграм-канал «Астра». Після того, як комунальники завершили ремонт будинку за адресою Червоних партизан 40, деякі мешканці та особливо чиновники виразили своє обурення новим кольором багатоповерхівки. Як з'ясувалося, росіян не влаштовувало те, що колір нагадував прапор України. Заспокоювати містян навіть прибув мер міста Максим Торопкін. Прикметно, що мер та його команда відстоювали позицію, що у жовто-блакитному забарвленні будинку немає нічого поганого. Тож чиновники вирішили провести опитування жителів, де з'ясувалося, що і більша частина власників помешкань теж не заперечує проти такого забарвлення. Проте, не дивлячись на думку мера та власників квартир, чиновники усе ж досягли того, аби кольори були змінені. У результаті будинок перефарбували, замінили на бежевий колір. Однак, як бачимо, будинок все одно віддалено нагадує кольори українського прапора. Також у Москві затримали двох чоловіків за неправильний одяг. Один одягнув жовто-сині штани, інший – куртку. Про це пише телеграм-канал «База». Правоохоронці тоді виписали чоловікам протоколи за дискредитацію ЗС Російської Федерації. Як зазначається, 39-річного Олександра затримали прямо на роботі. Чоловік працює прибирачем у психоневрологічному інтернаті номер 5. Приводом стала куртка, в яку був одягнений Олександр. Вона була у жовто-синіх кольорах. Чоловіка відвезли до відділення та виписали на нього протокол за адміністративною статтею 20.3.3 КоАП «Публічні дії, спрямовані на дискредитацію використання Збройних сил Російської Федерації». Йому загрожує штраф до 50 тисяч рублів, йдеться у повідомленні. Того ж дня на Великій Дмитрівці затримали 26-річного Віталія із Волгограда. Із його курткою було усе гаразд, а ось штани підкачали. Чоловіку виписали тоді протокол за тією ж самою статтею. Йому також загрожував штраф за дискредитацію армії Російської Федерації. А до мешканки ще одного російського міста прийшла навіть поліція через жовто-синій паркан. Паркан, який асоціюється із прапором України, в РФ є небажаним. Відомо, що жінка традиційно фарбувала паркан біля свого будинку у синій та жовтий кольори щороку. Одного дня вона знову вирішила його оновити, і на неї Поскаржилися і саме до поліції, і жителі сусіднього будинку це зробили. Коли на місце приїхали правоохоронці, представники місцевої адміністрації та домоуправління, вони повідомили жінці, що синьо-жовтий паркан асоціюється із прапором України, а під час спецоперації такі асоціації є небажаними. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.